Який же ж добрий позавчорашній последній пончик. Ну та що, у великій сім'ї не щолкають. Хто схватив, той і схватив. Остальні ходять голодні. Ну, взагалі я хочу розказати про іншу боль. Короче, ми біркуємо кожен саженець, а там сидить Ольга Олександровна. В чому суть? Заканчуються бірочки, на що там заканчуються? На красу Львова. В общем, смородини немає, це я вже казав, ну ладно. І тут ми не можемо печатати бірочки. Ось приволокли принтер. А чого? А того, що немає ліцензії. То є що? Оказується, на оцю хрень, я ж то в оцих грьобаних проводах пітекантроп, на оцю хрень, щоб напечатати грьобану клейоночку, де отут отака клейоночка, це що у нас сластьона, неважно. Отак воно клеїться з номером телефона, там, короче, з бірочкою. Ліцензія, щоб пленку намотати на палку. Карина Олексіївна, де ти береш цю хрень? Як так, що не можна от по-нормальному? І далі ми що? Будемо брати малярку і фігачить по старинке.
Не зглазь.
Нам осталось взяти камінну булаву і за мамонтом ганятись. Єпатій калавратій.
Щас все зробимо. Не нервіруй мене.
Я тебе не нервірую.